Всім привіт! Ви на каналі Marchyk U A. І сьогодні я починаю свою рубрику е, наборів lego Світ і парк юрського періоду. У мене є хма, тьма хмаренна тих наборів, але почну сьогодні я з оцього набора. Починаємо! Давайте почнемо з чоловічків, які є в цьому наборі. Ну, набор чоловічків в цьому наборі небагатий. Два чоловічка. Почнемо з Еллі Сетлер. Ем, ну, вона отака. Така от. Камера. От така от Елі Сетлер. Ем, в неї є такі от принти е, бруду. Ну, бо тому що вона загрязнилась. Потім, потім покажу де. Ем, далі в неї така от абсолютно нова зачіска. Ну, цей набор минулого року, але зачіска новенька. Новенька зачіска. Така от зачіска. Ем, дві емоції. Така от вона усміхається. І така от вона боїться. Ще є шортики у ній такі от. От така от Елі Сетлер. Далі йде знаменитий Джеф Голдблюм, Єн Малкольм. Актор Джеф, Джеф Голдблюм. Ем, ну, Єн Малкольм у нас отакий от. З чорною зачіскою. З окуляром. Дві емоції якісь. Одна стандартна. Упс. Його коронна усмішка. Lego, якщо що. А друга емоція, ну, вона, вона така відразлива, бо тому що в наборі ще є ем, фекалії динозавра. Ну, я розумію, то по канону. Як в фільмі то було. І якраз в тому Елі Сетлер і забруднилась. Ну, давайте просто покажу, то можна знати. Це дині ягодки.
Вот. Ну, дальше самое главное, конечно. Triceratops коричневий. Новенька. Новий, нове забарвлення у нього. Ну, все стандартне. Роги резинові. Е, ну, дзьоб теж, цей ріг теж. Все стандартне, тільки інакший колір. Дальше. Найефективніша зброя проти динозавра йде в цьому наборі. Лопата! Найефективніша зброя проти динозавра. Нею можна... Епс. Нею можна робити отак. Отак можна тою лопатою. Опа. Ну і все, що лишилося в цьому наборчику. Машинка першого парка. Просто машинка першого парка. Екскурсійна машинка. Ще в наборі з брахіозавром є така машинка там, де піднімається, да? У мене теж є така машинка. Згодом все покажемо. Покажемо. Жух, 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 жух. А пам'ятаєте сцену з, з того фільму? Звісно, той, хто дивився. Там, де всі сиділи в машині. От такі от. Там Алан Грант, Елі Сетлер, Єн Малкольм, Алан Грант, Тім, Лекс Мерфі їхали. Там, пам'ятаю, ще були ворота великі, які відкривались в парк юрського періоду. Ну, що можна сказати про цю машинку? Що можна сказати про цю машинку? Вона гарна. До речі, більше всього наклейок, та й всі наклейки йшли тільки на цю машину. Тут чотиримісна кабінка.
Чотиримісна кабінка та, ну, не кабінка, а машинка. Тут вот. Ну, так як звичайній машині, типу, тут. Ну, вот тут вот за рулем водій, вот тут вот пасажири, вот тут вот тоже пасажир, ну тут. Ну, у фільмі м, тут нема водія, все на електроні. Нічого не зекономив, Джон Хеммонд сказав. <laughs> А, до речі, ще є наклейка в середині. Оцей от протектор з островом. Ще така от наклеїчка в середині є. Ну, наклейка, окрема наклейка, це оцей от значок, надпис Jurassic Park. Ще наклейки на колеса йшли. Наклейки ззаді йшли. От таке от все. І оце теж наклейка. Оце от на бампері теж наклейка. Коротше, багато наклейок. Значить так, отут тут буде сидіти Ян Малкольм. Тут Елі Седлер. А, вот так. Все, поехали. Поїхали на екскурсію. Тут ми бачимо е, гору і слабого трицератопса. Ну, отакий от наборчик. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і підписуйтесь на мій канал. І, звісно, сподобався вам набор чи ні? Не знаю. Ну, всім гарного настрою, бувайте! Чекайте нових відео.